Вітаю! В ефірі новини тижня. Ключові інформаційні акценти Рівного та області далі у випуску. Минулими вихідними у Рівненській обласній клінічній лікарні провели дві унікальні операції на серці. Виконували їх фахівці, релоковані з Харкова. В чому особливість таких оперативних втручань, які кадрові зміни відбуваються в обласній лікарні та яких нововведень чекати, дивіться у наступному матеріалі. Віднедавна у Рівненській обласній клінічній лікарні розпочали виконувати нові унікальні оперативні втручання в районі грудної клітини. Релоковані фахівці з Харкова спільно з місцевими медиками працюють над створенням першого в Україні центру кардіоторакальної хірургії.
На Рівненщині кардіохірургія взагалі не була представлена практично ніякими спеціалістами. Ті оперативні втручання, які виконувалися в нашій лікарні за допомогою фахівців, яких ми залучали з інших провідних міст і провідних клінік, вони були спорадичними. На сьогоднішній день ми маємо дуже, дуже висококласних спеціалістів, фахівців із Харкова.
Зокрема, цими вихідними лікарі з Харкова провели перші дві операції у Рівному. Пацієнтами стали 49-річний чоловік та 62-річна жінка.
Перша була неускладнення. Це молодий, з нашої точки зору, чоловік з многосудинним ураженням. Ми йому зробили аортокоронарне шунтування, також взяли його артерію, це досить сучасний вид оперативного втручання відкритий, і відновили кровопостачання його серця. Тепер він буде бігати, пригати, і в нього нічого не буде боліти. А наступний пацієнт, це трохи складніше була жіночка. В неї мало того, що було багатосудинне ураження, вже були інфаркти в її житті і були як наслідки цих інфарктів. То ми зробили шунтування і виправили наслідки.
Унікальність операції в тому, що пацієнтам на декілька годин зупиняють роботу серця та легенів. Впродовж цього часу життєдіяльність організму підтримує апарат штучного кровообігу. Першим під ніж харківських медиків ліг 49-річний рівнянин Руслан Мельничук. З початку повномасштабного вторгнення чоловік волонтерив, допомагав переселенцям. Зараз же допомога знадобилася і йому.
Зараз реабілітація йде, це не все так просто.
Але, ну, дякуючи їхнім зусиллям, я почуваю себе добре.
Проводитимуть подібні та ряд інших складних операцій на базі Рівненської обласної клінічної лікарні відтепер на постійній основі. Очолить Центр кардіоторакальної хірургії лікар з Харкова, онкохірург, який 15 років працював у Національному інституті раку.
Працюючи в грудній клітці, як торакальні хірурги, завжди мали деякі обмеження, які були пов'язані з хворими з інвазією в крупні судини, або ті хворі, які мали кардіальну патологію. І зазвичай такі хворі з онкологічними утвореннями грудної клітки не могли отримати радикального хірургічного лікування. Вони спрямовувалися на паліативне, на хіміотерапію, на променеву терапію. Створення цього центру відкриває для нас двері для того, щоб ми надавали цим хворим повне хірургічне лікування.
На базі нового центру працюватимуть як медики з Харкова, їх 10, так і місцеві лікарі. Зокрема, залучатимуть до операційного процесу й релокованих інтернів. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Релоковані коні для реабілітації наших військових. На Рівненщині планують створити центр іпотерапії на базі державного іподрому у Мирогощі. Проте для цього власник, фонд держмайна, має надати дозвіл на приватизацію. Детальніше про майновий комплекс, коней, теперішній стан справ та перспективи розкажуть наші журналісти.
Ще навесні на Рівненщину до Мирогощанського іподрому релокували 21 спортивного коня. За цей час тварини продовжували прибувати із Луганської, Сумської, Одеської, Запорізької областей. Наразі там налічується 54 скакуни, серед яких і коні-переселенці.
Они приехали все в разные моменты. Последние приехали с Энергодара, Марганец, там район атомной станции. Четыре головы ирландских лошадей ирландского происхождения, двухлетки, рожденные в Ирландии. Они легко у нас приживаются, в левады выводим их. У нас уже много детей ходит, поэтому все дети их там подходят, там общаются с ними. А этих лошадей конного завода «Миллениум» 8 раз, что привезли жеребцов, дети работают мои.
Державний іподром у Мирогощі – один із небагатьох, що є в Україні, проте стан, у якому перебуває увесь майновий комплекс, жахливий, адже понад два десятки років ніхто не фінансує його належним чином. В області вирішили створити проект центру іпотерапії.
Якщо військовий, він обов'язково проходить реабілітацію там з дружиною, з дитиною, тому що він був вже довгий період часу Був сам, і йому потрібно ось це контакт. Він матиме можливість приїхати, там, поселитися і 5 там, днів, 5-7 днів проходити реабілітацію разом зі своєю родиною, проходити іпотерапію там, на цій конюшні, на цих самих. Тобто ідея така: релоковані коні для наших військових.
Тим паче, що на іподромі вже є гарні приклади реабілітації іпотерапією. Близько 2 місяців у них займається 6-річна дівчинка з Дубна, яка тривалий час не розмовляла.
Ходит у нас только пока две девочки. Одна уже давно ходит, папа привозит, но мы пока на пониках с ней занимаемся. Она очень любит, она не разговаривала. Сейчас уже она и разговаривает, и все. И любит с нами поговорить. Она уже полюбила одного поника, девочку, тоже беженцы, тут у нас есть поники беженцев. Она такая спокойная кобылка, уравновешенная, она вот с ней играется, потом мы ее возим, надоест тут, везем на ипподром или вывезем на природу.
Голова Дубенської РДА повідомив, що інші громади району планують зібрати певний ресурс та надати його Мирогощанській ТГ для втілення проекту Центру іпотерапії.
Це колосальний магніт, і основний напрямок – це реабілітація. Ми розуміємо, що наші хлопці зараз потребуватимуть дуже багато зусиль, щоб вийти з цієї ситуації, яка є. Кількість вимушено переміщених осіб на території району ми прийняли найбільше по питомій вазі. Людям, дітям також потрібна реабілітація. І на базі цього закладу разом спільно з громадами, відповідно з обласною державною адміністрацією, ми можемо зробити заклад, який буде повноцінний.
Проте для того, аби реалізувати задуманий проект із створення центру іпотерапії для реабілітації військових та сімей ВПО, необхідно, аби фонд держмайна, який є власником 75% комплексу, виставив його на приватизацію. Виконуюча обов'язки голови фонду Ольга Батова вже вдруге відвідала наш іподром, аби побачити, наскільки готовий об'єкт до приватизації.
Я дуже сподіваюся, що це буде, ну, такий гарний приклад приватизації і гарний приклад об'єднання людей заради того, щоб зробити щось гарне не для бізнесу навіть, а саме для душі, знаєте.
На іподромі кажуть, вони готові займатися з дітьми, проте необхідні спеціалісти, які б це робили. Майновий комплекс знаходиться на території місцевого коледжу, у якому навчають кінників, які зможуть у центрі не тільки проходити практику, а й працювати. Наразі проект у стадії написання.
Ми на стадії прописання бізнес-плану. Запрошую всіх зацікавлених інвесторів, меценатів, волонтерів, хто любить коней, хто готовий підтримати такий соціальний проект і створити тут базу для іпотерапії. Поруч коледж аграрний, в якому готують кінників. Наприклад, в цьому році набрано 23 студента на спеціальність кінник. І це буде також база для навчання для даного коледжу.
Загалом до складу приватизаційного лоту Мирогощанський іподром входять одразу 34 об'єкти. Стартова ціна – 780 тисяч гривень. Наразі його готують до аукціону і вже у листопаді за лот можна буде позмагатись на майданчику «Прозоро». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненщина продовжує підтримувати регіони, території яких перебувають під тимчасовою окупацією. Незабаром у області запрацює центр для внутрішньо переміщених осіб «Я Херсон». Яку допомогу там надаватимуть і скільки вимушених переселенців її потребують, дивіться у наступному сюжеті. Вже понад півроку в Україні триває повномасштабна війна. За цей період рашистські війська окупували частину областей, зокрема ласими для орків виявилися південні регіони. На сьогодні наші військові вже розпочали наступальні дії, аби поступово звільняти та повертати українські території. Непроста ситуація склалася на Херсонщині, 95% якої були під контролем російської армії. За цей час свої домівки покинули більше половини населення краю, а це більше півмільйона людей.
Дуже важко зараз мати зв'язок з людьми, які знаходяться на окупованій території, але ми намагаємося робити і робимо. Вони, на жаль, майже не мають нашого телебачення і інтернет, який вони використовують, вони вимушені використовувати через VPN, бо ми ж розуміємо, що він знаходиться під контролем Російської Федерації. І ці люди в першу чергу вони потребують допомоги, це продукти харчування, медицина, гігієна, евакуація. Причому евакуація – це друге питання по кількості запитів.
На даний час влада України не може забезпечити безпечну евакуацію населення, оскільки окупанти не дають можливості відкрити зелені коридори. Однак люди намагаються виїжджати власним транспортом та з допомогою волонтерів.
Про що турбуються люди? Перше, вони хочуть безпечно виїхати, покинути окуповану територію. Друге, вони хочуть розуміти, де вони будуть жити. Третє, вони хочуть розуміти, де вони будуть працювати, як вони будуть заробляти на кусок хліба. Далі, вони хочуть розуміти, чим будуть займатися їх діточки, в які школи вони будуть ходити, в які дитячі садочки. Це дуже такі основні базові потреби.
І аби задовольнити ці потреби, у містах України почали створювати центри для внутрішньо переміщених осіб «Я Херсон». Вони вже працюють у Запоріжжі та Івано-Франківську.
Буде створена платформа «Я Херсон», коли жителі Херсонської області будуть спілкуватися між собою, і їм буде легше інтегруватися в Рівненську область, тому що проблеми, які в них виникають, будуть систематизовані, і фактично спеціалісти, які в Рівненській області, будуть ці проблеми опрацьовувати більш глибше і детальніше.
Центр буде створений на базі гуртожитку, де мешкають переселенці. Зокрема, у студмістечку одного із університетів проживає 400 громадян з інших регіонів, саме з Херсонщини – 26.
У нас люди розміщені в нашому університеті, так як ми маємо 4 гуртожитка на ВПО. Люди розміщені по 2, по 3 людини в кімнаті.
Раніше лютий, березень ми їх якби харчували, трьохразове було харчування. Зараз наші люди отримують від держави продуктові пакети і готують їсти самі. У нас є кухні.
Переселенка з Очакова, 78-річна Вікторія Путькало, розповідає, приїхала до Рівного разом з 50-річною донькою. Жінка щиро дякує всім волонтерам, які допомагали відразу після евакуації і тим, які підтримують і дотепер.
Все у нас є, все. І сковородочка є, і все є, все дали. Ми приїхали, в чому були. Ось, а тепер ми вже при ділі, бачите, взули, оділи, і є що їсти, все гаразд.
Наразі на Рівненщині вже проживає 49 тисяч внутрішньо переміщених громадян. Серед них 3 тисячі з Херсонської області. Аліна Пучки, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Обласний волонтерський штаб у Рівному функціонує вже майже 200 днів. За цей час змінювалися люди, потреби і навіть місце дислокації. Якими були цих півроку роботи і які пріоритети зараз, дивіться у сюжеті. Ось так виглядав один із найбільших волонтерських штабів Рівненщини у перші дні війни. Такий вигляд має сьогодні. Розгорнули його 26 лютого на базі драмтеатру. Тут приймали гуманітарні вантажі як від місцевих мешканців, жителів регіону, так і закордонних волонтерів. У штабі можна було знайти все найнеобхідніше – від продуктів харчування до засобів особистої гігієни.
На жаль, війна продовжується, люди приїжджають. Ми зараз отримуємо дуже багато звернень з територіальних громад, які не готові приймати таку кількість вимушено переміщених осіб. І ми хочемо, щоб штаб був максимально результативним і діяльність штабу була, вона дійсно була для тих бенефіціарів, для тих потребуючих категорій, яким воно дійсно потрібне.
За півроку роботи у волонтерському штабі, який був створений за ініціативи обласної влади, допомогу отримали майже 63,5 тисячі людей. Це як військові, так і цивільні громадяни. За період з 26 лютого по 5 вересня було здійснено 24 тисячі 636 видач гуманітарної допомоги. Волонтери кажуть, на даний момент знову зростає потреба у ліках та одязі для військових.
2 дні як похолодало, вже всім треба балаклави, носки, теплі носки, протигрипозні і ліки, і до носа, і, ну, дійсно не зменшилось. Трошечки важче стало доставати це все. Але маючи хороших донаторів, напевно, і якось гарно просити, і вони якось дають, слава Богу.
І навіть коли на початку, ну, там дзвонили і самі пропонували, то зараз я вже їм дзвоню.
За півроку роботи волонтери налагодили партнерські відносини з закордонними організаціями, зокрема по видачі продуктових пакетів. А щоб закрити логістичні питання, брали участь у проєктах Інституту економічних досліджень та політичних консультацій.
Завдяки цьому проекту до роботи нашого волонтерського штабу нам вдалося долучити європейські кошти, які ми спрямували таки по трьом основним напрямкам. Нам потрібно було вирішити питання логістики. Другий напрямок – організація внутрішнього документообігу. Ми прекрасно розуміємо, що прийде пора, коли потрібно буде надати звіт за все, що ми робили.
Варто зазначити, спочатку люди активно долучалися до волонтерської діяльності. При першому поклику збирали необхідні речі. Зараз же ситуація дещо складніша, оскільки більшу частину вантажів передають вже закордонні партнери.
Сьогодні змінилась логістика, сьогодні змінились люди, які привозять гуманітарні грузи, але при тому всьому без гуманітарної допомоги складова обороноздатності країни вона буде набагато гірша.
Тож людей закликають не бути байдужими та допомагати як переселенцям, так і військовим, оскільки головне завдання тилової області – забезпечити комфорт співгромадян.
Ми дуже потребуємо вашої допомоги, тому що зараз зима, зараз холода, і наші військові, і наші люди, внутрішньо переміщені особи, потребують вашої підтримки. Тому при можливості, будь ласка, приходьте, приносьте, що потрібне, слідкуйте за інстаграмом, за телеграмом, за тими потребами, які дійсно виставляють дівчата.
Потрібні донори. Часто у соціальних мережах можна зустріти дописи, де людей закликають здавати кров. Проте слід пам'ятати, що потреба у цьому є завжди. Правда, вона щодня змінюється. Чому важливо ставати донорами та як це правильно робити, розкажемо у наступному матеріалі.
Ми пішли на штурм, і там, оказується, проти міна поле було.
Це останнє, що пам'ятає військовослужбовець з Кіровоградщини Геннадій. Чоловік під час виконання бойового завдання у Донецькій області отримав досить тяжкі травми – опіки кінцівок, перелом ребер, лопатки, тазу, контузію.
Я очнувся аж у Дніпропетровську. Я по документах побачив, що мене і в Курахово завозили, і в першу, цю, не в першу, а як вона, в інститут імені Мечникова. Ну, цього і всього нічого не пам'ятаю. Я вже проснув, ну, прийшов до себе, так вже більш-менш пам'ятаю, то восьма лікарня у Дніпропетровську.
15 липня військовослужбовця на лікування доставили до Рівненської обласної клінічної лікарні у опікове відділення. За менше як 2 місяці йому близько 25 разів переливали різні компоненти крові. Геннадій каже, навіть уявити не може, скільки йому потрібно було крові у перші тижні після отримання травм.
Це життєво необхідно.
Ну, треба, ну, по-любому треба, ну, здати, бо тому що, ну, якщо не здадуть кров, то хтось помре.
А для солдата Сергія з Сум, який також перебуває на лікуванні у Рівному, приїжджали здавати кров родичі та друзі. Чоловік вже півтора місяці у лікарні. Пригадує, як встиг рятуватися із палаючого танку.
Попал снаряд, броню пробило, и там загорелась БК. Ну, успели повылазить. Там, в общем, так обошлось, живые остались. Ну, танк сгорел, взорвался.
Сергій ділиться, процес лікування та реабілітації досить складний, однак ще складніше знайти необхідну кількість крові.
Лікування важке, крові треба багато. Це, ну, крові не тільки в опіковому відділенні, а в інших теж. Тому що крові мало, треба її багато дуже. Ну і медикаментів теж треба дуже много. Ну, лікування важке, тому що це ж не температура.
Лікар-комбустіолог каже, лише в опіковому відділенні одночасно на лікуванні перебуває близько 15 військовослужбовців. Щодня для 3-4 потрібне постійне переливання. Однак до закладу з тяжкими травмами потрапляють і цивільні, які також потребують крові та її компонентів.
Потреби в крові, як правило, гостро потребують це хворі з опіковою травмою, оскільки там травма досить серйозна, і втрати йдуть ресурсів цієї крові, і потрібно їх поповнювати за рахунок донорських препаратів. Це компонентів крові, це еритроцити, плазма, альбумін і інші продукти.
Волонтери і лікарі закликають громадян ставати донорами, однак радять робити це без ажіотажу, а на постійній основі. Кров треба щодня, особливо впродовж останніх півроку. Тож краще спочатку зателефонувати до центру переливання та запитати, які групи та резус-фактори потрібні на даний момент.
Ситуація не критична, не така, що прямо аж сьогодні там 100 людей приходило на станцію переливання крові. Але ми дуже просимо рівнян по одному, не в авральному режимі, але планово приходити, здавати кров, ставати донорами, спробувати, якщо ви ніколи не здавали кров, вперше спробувати. Це дуже корисно і не важко, і не складно, і не боляче. Згадайте, можливо, ви колись раніше здавали кров і нагадайте собі про це, і приходьте здавати кров. І взагалі, якщо у вас є така можливість, у вас є здоров'я, кожних 60 днів запрошуємо всіх приходити, тому що потреба в цьому насправді є у всіх групах крові.
Важливо пам'ятати, за день до здачі крові потрібно дотримуватися дієти, не вживати алкоголю та не приймати ліків. Донорство – це не лише врятовані життя, але й постійний контроль власного здоров'я. Адже перед забором крові лікарі проводять обов'язковий аналіз, перевіряють, чи може людина стати донором. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Запізнилися на 20 років. Представники Фонду державного майна України відвідали рівненське підприємство ДП «Бурштин України», яке останні кілька років є збитковим та накопичило чималі борги. Що ж далі буде із величезним підприємством, як воно працює наразі та чи є перспективи виходу з кризи, дивіться у сюжеті.
Колись успішне підприємство із доданою вартістю, сотнями працівників, а сьогодні занедбане із кількамільйонними боргами. Йдеться про державне підприємство «Бурштин України». Раніше там виготовляли картини, ювелірні вироби з золота і срібла. Наразі ж
На сьогоднішній день нам вдалося відновити видобуток на ділянці, де в нас є спецдозвіл. Це ділянка Пугач в Клесівському районі. Частково вдалося відновити виробництво, бо воно перебувало в критичному стані. І, власне кажучи, вдалося домовитися з оптовими покупцями про розпродаж тієї продукції, яка вже 20 років пилиться на полиці.
на складах підприємства зберігаються близько 3000 виробів, створених ще 20 років тому. Наразі їх намагаються реалізувати у магазині, аби хоч якось зменшити мільйонні борги.
На сьогоднішній день підприємство знаходиться в доволі критичному фінансовому стані. Це значна заборгованість з виплати заробітної плати працівникам, десь у розмірі 3,3 мільйона гривень. Плюс є зобов'язання там з виплати відрахувань податків, і також є зобов'язання перед кредиторами у розмірі 8 мільйонів гривень.
На підприємстві кажуть, механізми виходу з кризи є. Для цього потрібно близько року, але необхідна підтримка держави. Із робочим візитом «Бурштин України» відвідала виконуюча обов'язки голови Фонду держмайна України Ольга Батова. Вона говорить, із приватизацією запізнилися на років 20. За її словами, якби приватизацію дозволили набагато раніше, зараз продавали б діючий бізнес із робочими місцями, а не залишки колись потужного підприємства.
Приватизувати його реально. У нас, в тому числі на минулому тижні заходив лист від одного з інвесторів, який зацікавлений у приватизації. Я поспілкувалася з людьми на сьогодні, і це також рідко, але коли люди самі кажуть, що швидше нас не виставити на приватизацію, тому що вони розуміють, що тоді і погашення заробітної плати заборгованості буде, і що будуть інвестиції, і підприємство буде розвиватися.
Рівненщина відома своїми багатими покладами бурштину, і саме ця галузь може стати однією з основних для розвитку регіону. Лише за минулий рік до державного бюджету надійшло 160 мільйонів гривень від аукціонів на право оренди бурштинових земельних ділянок. Начальник Рівненської ОВА говорить, у такому стані підприємство є неконкурентним, тому приватизація – єдиний шлях до відновлення роботи.
Зі збереженням профілю, але віддати в руки приватного інвестора, який заплатить, по-перше, найвищу ціну на аукціоні, а по-друге, візьме на себе зобов'язання по збереженню робочих місць і інвестуванню в Основні засоби цього підприємства, щоб тут стояли нові станки, нові технології були, маркетинг змінився. Тоді це підприємство має право на життя, тому що попит на бурштин сьогодні є. І впевнений, що для Рівненщини бурштин – це недооцінений поки що камінь.
У найближчі місяці лот підприємства буде виставлено на аукціон. Стартова ціна ДП «Бурштин України» становитиме 12,9 мільйона гривень. Окрім понад 6 тисяч квадратних метрів приміщень, новий власник підприємства отримає усі ліцензії та дозволи. Вони будуть збережені. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Укол життя для Макарчика. У двомісячного хлопчика менше тижня тому лікарі діагностували рідкісне орфанне генетичне захворювання – спінально-м'язову атрофію. Єдині ліки, які можуть подарувати дитині повноцінне та, головне, здорове життя, коштують непідйомну для батьків суму понад 2 мільйони доларів. Як можна допомогти молодій сім'ї, дивіться у наступному сюжеті. Марія та Юрій Рубо – молода сім'я з Рівного. Пара вже 5 років разом. Рік вони планували дитину. І ось 17 липня 2022-го на світ з'явився такий довгоочікуваний первісток, якого назвали на честь прадіда.
Прадід Макар був. Вирішили, гарне ім'я. І так вирішили.
Вагітність Марії протікала досить добре, каже, син в утробі влаштовував гучні дискотеки. Однак на 9-му місяці дитина стала менш активною. Коли Макарчик з'явився на світ, почали помічати, що він малорухливий.
З самого народження був малорухливий. От. Але спочатку не дуже придавали цьому значення, от думали, пізніше з'являться більше сил і буде рухатись. Але в місяць він навіть не пробував тримати голову, дуже мало рухав ніжками, ручками. Було видно вже, що щось якось трошки не то. Ми сходили до лікаря, до педіатра, він нас направив до невролога і вже, відповідно, аналізи, обстеження, і от так це все виявилося.
5 вересня лікарі діагностували у хлопчика спінальну м'язову атрофію. Це рідкісне орфанне захворювання, яке належить до групи смертельних спадкових недуг, що руйнує рухові нейрони спинного мозку. Це призводить до відмирання нейронних сполучень з м'язами. В результаті – повна зупинка м'язової діяльності. За світовою статистикою, хвороба вражає одного-двох немовлят з 10 тисяч новонароджених.
Не знала, чи плакати, чи сміятися, що робити взагалі, куди йти, до кого звертатися, як, бо я перед тим, коли ми чекали аналіз, я почитала про це, почитала про укол, яке дороговартісне лікування, і просто я отак от Ну, думки були дуже змішані, ну, просто в голові така каша була.
Єдиний шанс для Макарчика коштує більше 2 мільйонів доларів. Це укол Спінраза або Золгенсма. Спінраза приймається впродовж всього життя. Перший курс – 6 уколів у спинний мозок, далі по 3 уколи на рік. Однак перший укол потрібно зробити, поки дитина не досягне дворічного віку. Натомість Золгенсма дещо дорожчий. Передбачена лише одна ін'єкція, яка повністю зупиняє розвиток хвороби.
Це треба робити вже, чим швидше, тим краще, тому що, ну, кожен день якби все гірше і гірше ці моторні нейрони відмирають, які відповідають за роботу м'язів. Ну, і відповідно, ну, перестають працювати м'язи. М'язи всього організму, включаючи м'язи ковтання і дихання, він починає погано їсти, йому тяжко дихати. От, ну, тому чим швидше, тим краще, бо, ну, часу практично немає у нас.
Зараз батьки Макарчика збирають кошти ще й на препарат, який притуплює розвиток СМА.
Зараз поки ми збираємо кошти на препарат Різдіплам, це лікувальна терапія, вона, ну, якби, трошки затримує розвиток цієї хвороби, допоки не отримаємо укол. Один флакон коштує 250 тисяч орієнтовно. Вистачає десь на 1,5 місяці нам його.
Молода сім'я з Рівного робить все можливе, аби їх первісток Макар отримав такий життєво необхідний препарат. Допомогти з цим може кожен. Навіть декілька гривень подарують маленькому смайлику шанс на здорове життя. 11 вересня – День пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любешівщини, Західної Бойківщини у 1944-1951 роках. У той період, за даними Українського інституту національної пам'яті, позбавили домівок близько 700 тисяч українців. Такою була ключова інформація тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Бережіть себе, підтримуйте захисників, вірте у перемогу. До зустрічі!